Хто зустрічався з такою технікою, оце от Китай скутер, копія 3KG двигуна. Копія де не зовсім копія. Він валить зачотно, він зроблений, от китаєць, але зроблений, дивіться, він старенький, ну, але стекло не вицвіло, навіть приборна, він зроблений добре. Коли в когось буде на капіталки такий двигун, одразу кажу, що буває проблема з багатьма чим. Тут він відрізняється від 3KG, що колінвал, якщо ви лишаєте його штатний, не під верхня шийка шатуна не під 10 палець, а під 12. Важко знайти і такий сепаратор, ігольчастий підшипник, тому що шийка має 15 в діаметрі, а всі сепаратори йдуть під 16. Знайшли від італійця, тому що китайці вже не роблять. Можливо, в когось є повні комплекти для цього. Ну, в Чернівцях трошечки запара, прийшлось це. І коли поставили 65-ку, та як стандартні китайці, точніше японські і італійські скутера, хоча другу іншу головку вже після, коли 72 куба ставиш, при штатній головці він може і 65-ку класти. Тут вже поршень впирав, прийшлось бурити бурфрезою про цей або дві прокладки приставляти. Ну, я вийшов з положення, пробурив чуть-чуть, щоб не впирав поршень, коли цей. Да, і буває ще один момент такий неприємний, розбило салінблоки, розмір їх 10 на 35, ширину не скажу. 10 на 35. І виходимо з положення такого, що салінблока не будемо тут хімічити від якогось другого, десь щось шукати, запресовувати. Кладемо як 3KG двигуни на підшипники. Правда, по два підшипники.